Розташуйтесь так, як вам зручно. Постарайтесь максимально розслабитися. Зараз я проведу лікувальну корекцію фізіологічних процесів вашого організму. Ваші очі можуть залишатись відкритими, але якщо ви їх закриєте, ваше тіло розслабиться ще більше. Заплющіть очі. Не турбуйтесь про те, що з закритими очима ви можете мимоволі заснути. Ви не заснете. Навіть відчувши легеньку сонливість, ви будете добре чути мій голос і повністю тримати під контролем свій стан. А тепер я починаю лікувальний сеанс. Зараз ваше тіло знаходиться в тому положенні, яке ви обрали. Ви добре чуєте мій голос, добре чуєте музику. Моя долоня ледь торкається вашого чола. Через деякий час ви помітите, що від моєї долоні ваше чоло починає відчувати слабке тепло. Це тепло майже непомітне, однак воно особливе. Це ледь відчутний інфрачервоний спектр теплової оболонки моєї долоні. Він активує процеси саморегуляції в вашому організмі. Під час сеансу у вас можуть виникати різні відчуття, але нічого особливого ви не помітите. І те, і інше нормально. Позитивний ефект нашого сеансу не залежить від того, відчуваєте ви зараз що-небудь чи ні. Я продовжую лікувальну корекцію вашого організму. Енергетичне поле моєї долоні проникає в кожну клітину вашого чола, проходить все далі і далі, потрапляє в кожну клітинку нервової системи.
Незалежно від того, відчуваєте ви тепло моєї руки чи ні, ваша нервова система зміцнюється. Вас огортає спокій і врівноваженість, спокій і безтурботність. Відновлюються функції клітин мозку. Кожна клітинка нервової системи отримує достатню кількість поживних речовин, кисню, енергії. Ваша свідомість набуває рівноваги, впевненості і ясності. Поліпшується мислення, пам'ять, покращується настрій. Це ваш час. Він належить тільки вам і вашому здоров'ю. Зараз нікуди не потрібно поспішати. Ви вільні від необхідності щось згадувати або укладати плани на майбутнє. Зверніть увагу на своє тіло. Воно розслабляється все більше і більше. Все більше і більше вас огортає приємна важкість, незворушність, спокій. Ви відпочиваєте, відпочиваєте, відпочиваєте. Зараз я спрямовую лікувальний вплив на вашу шию. Енергетичне поле моєї долоні огортає шийну ділянку хребта. Поліпшується кровопостачання шийних м'язів, нормалізуються фізіологічні процеси в щитовідній залозі, в гортані і трахеї.
А тепер я переводжу свою долоню на вашу грудну клітку. Зверніть увагу на своє дихання, на вдих і видих. Рухи грудної клітини тривають постійно, вдень і вночі, кожну мить. Під час вдиху в легені надходить достатньо кисню. Відчуйте свіжість повітря, яке ви вдихаєте. Відчуйте, як приємний холодок проходить по трахеї, як повітря заповнює грудну клітку. Під час видиху відчуття прохолоди зникає, і там, де вона була, з'являється приємне тепло. Повітря виходить і розчиняється, виходить і розчиняється. Під час кожного видиху ваше тіло розслабляється все більше і більше. Повітря виходить і розчиняється, виходить і розчиняється. Дихання вільне. Ваші легені функціонують нормально. Достатньо крові, кисню і енергії отримує серце. Пульс ритмічний. Нормалізується артеріальний тиск, відновлюються фізіологічні процеси в грудному відділі хребта. Добре, добре. Відпочивайте.
Різні думки можуть зараз виникати у вашій свідомості. Хороші думки або не дуже, приємні або сумні. Вони не більше, аніж думки. Якщо вас почне відволікати якась думка, не варто її відганяти або намагатися її позбутися. Просто переведіть увагу на своє дихання. Повітря виходить і розчиняється. Виходить і розчиняється. Якщо вас відволіче щось інше, якісь звуки або відчуття, не звертайте на це увагу. Зосередьтеся на диханні, на вдиху і видиху, вдиху і видиху. Повітря виходить і розчиняється, виходить і розчиняється. Добре, відпочивайте, відпочивайте. Тепер я розташовую свою долоню біля енергетичного центру вашого живота, сонячного сплетіння. Через цей центр енергія здоров'я направляється до шлунка, кишечника, печінки, жовчних протоків, підшлункової залози, селезінки. Наш сеанс уже почав діяти. Нормалізується травлення, поліпшується обмін речовин. Лікувальна енергія прямує до нирок, надниркових залоз, органів малого тазу.
Вона досягає статевих органів. Все у вашому організмі працює ритмічно, стабільно. Нормалізуються фізіологічні процеси у поперековій ділянці хребта. Добре працює гормональна система, посилюється імунітет, поліпшується кровообіг. Усі фізіологічні процеси вашого організму функціонують нормально. Добре, добре. Відпочивайте. Зараз я направляю терапевтичний вплив на ваші руки і ноги. Після сеансу ви помітите, що м'язи і суглоби відновили гнучкість, еластичність, рухливість, стали такими, як треба. До вас повертається приємне відчуття бадьорості, бадьорості і молодості. Тіло стає легким і невагомим, легким і відпочившим. Дихання рівне, пульс ритмічний, тіло розслаблене, ви спокійні, думки течуть плавно, неквапно, вільно. Спокій і легкість огортає все ваше тіло. Це приємне відчуття проникає в кожну клітину вашого організму.
А зараз я почну рахувати від одного до п'яти. З кожною цифрою ви все більше і більше будете відчувати бадьорість, свіжість і гарний настрій. Після цифри п'ять наш сеанс завершиться. один. Ваше тіло наповнене енергією і здоров'ям. Ви мимоволі запам'ятаєте цей стан і будете відчувати себе здоровим і сильним, здоровим і бадьорим тривалий час після сеансу. Ви впевнені у собі, ви знаєте, що все у вас буде добре. два. Всі органи, всі клітинки вашого організму наповнені енергією і здоров'ям. Ви спокійні, спокійні і врівноважені. три. Поступово, коли вам захочеться, ви можете поворухнутися, можете змінити позу і відкрити очі, якщо вони були закриті. З кожною секундою ви все більше і більше відчуваєте легкість і свіжість. Ви знову повертаєтесь в сьогоднішній день, але повертаєтесь іншою людиною, повною здоров'я, енергії і оптимізму. чотири. Ваше тіло легке і врівноважене. Кожна клітинка наповнена енергією, енергією і здоров'ям. п'ять. Все у вашому організмі працює чітко, злагоджено, як механізм хорошого годинника. Голова чиста, свіжа, ясна. Тіло легке. Наш сеанс завершено, але хороший настрій і добре самопочуття залишаться з вами надовго. Будьте здорові і будьте щасливі!